Що це було? Що це було? Та ні, не здається. Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми, звісно ж, ми також приступаємо до огляду гри tjoc The Joy of Creation. А перед тим, як розпочати відео, пропоную перейти за посиланням в описі на мій телеграм-канал. Ми там відзначаємо кожну сотню підписників на моєму каналі. Полетіли! Бляха, чисто весь бюджет було витрачено на заставку. Анімація просто шедевральна. Я просто знайома з попередніми версіями цих розробників.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був.
Contemplate. Якась негайна негайність. The fuck? Я маю знати більше. Вау! Це вся буде гра? А світ повертається для мене. О, ми можемо вже грати. О, боже, трішки підлагало. Тихо. Воу! ПК навіть у нього краще, ніж у мене. Вони що, в шкафах будуть тут ховатися? Питання. Початок багатообіцяючий, але зв'язку я тут не бачу. Cam 1, cam 2, cam 3. Таке питання, а це офіційні розробники, чи це типу фан... Окей. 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 Питання, що я маю тут робити? Те, що я маю спостерігати за камерами, за аніматроніками, мені ясно. Фредді? Фредді? Що це було? Що це було? Що це за крінж тільки що відбувся? Так, все добре. Фредді, обережніше там, боже. На! Чого він такий злий? Боже, чого ти злишся? Чого ти злишся? Блять! Ну задовбав! Та де воно? Це ж треба мати таку удачу, щоб з жодну взагалі не попасти. І йди сюди, Фредька. Мовчи. Немає. Ти що за фігня? О боже. А, он як боротися з Фоксі? Та блядство, я ж саме змінила сюди камеру. Йобаний Бонні. Бонні такий, <laughs> шаболочка знову попалася. Так, добре справляємося насправді, як прошки. Блять! Ні-ні-ні, Чіко. Тебе треба брати жорстко за твій клюв і за твої яйця. Бляха, напруга. Ходімо.
Не поняла. А чого я не можу змінити? Ні, тільки не кажіть, що мені срака. По одному, давайте. Блін. Коротше, така у мене тактика. Я збираю дифюзер, на всяк випадок ось один. І тримаю в запасі, щоб, не дай Бог, він у мене не закінчився. <gasps> А я така спочатку ще себе питаю, а що це таке? Таке біленьке мерехтить перед очима. Так, тихо, тихо, тихо. А де пиво тут було все? Пон. Йдемо до Фредді. Фредді, ти піцу приніс. Оця херня тут була. Я щось її тут не пригадую. Фредді, все-таки ти хочеш нам піцу віддати. Ну йди сюди, йди. Оп! Це тобі як за чайові. Я ж, до речі, говорила, що немає ніяких меблів. Блять. Бонні, ти справжня шаболда, я тебе ненавиджу. І як уникати з ним контакту, скажіть мені? Якщо він пів камери займає. Бляха, де ж ці дифузери? Оп, дякую. Піду перевірю, як там справа. Це що за... Що це, блядь? Чого воно так лагає? Просто зазвичай біля Фоксі Фредді крутиться. Сука. Ну, це реально якесь знущання, народ. О, боже, закенселіть Бонні, пліз. А мені здається, якось брудно стало після Чіки. Та ні, не здається. Ні, я начебто була вже на 6 чи 7 годині. Сука. Яким чином? Ні, ну взагалі там був мій пройоб, ну добре. Там була моя проблема. Але наскільки вони не дають навіть пернути, в лишній раз не дають, не знаю, піснути. Вони одразу після один одного нападають. Угу. Ходи сюди. А цікаво, є спринтрап тут? Я чому так обережно? Того, що я не хочу натрапити на Бонні, який мені може зіпсувати блядське життя. Так і знала, блядь!
Поки що стеля не дирявиться. Чікою. Слава Богу. <gasps> Ні, блядство. Жесть. Мені не вистачить. Мені не вистачить. Мені, походу, не вистачить. Є, слава Богу, вистачило, господи. Гівно. Блять, який же ж це хард. Хоч хтось пройшов цю гру. Треба потиснути йому руку. Ну, Фоксі, яка ж ти, бляха, шаболда. Будь ласка, будь ласка, не нападайте на мене, не нападайте, ще нічого не побачила. Я ще нічого не побачила. Ось ти, ось ти, да? Да, Фоксі? Дякувати Богу, що ти з'явився після Чіки, а не так, як ти любиш під час неї або одразу після неї. Напруга, напруга. Ні, знову вона. Блядська Чіка. Йобані свої кексики забери додому. Ніхто їх не хоче бачити. Бляха, це був такий комбо, якби три підряд. Ой, чотири підряд. Є, тихо. А, ще, ще! Шаболда хоче ще. Одразу, одразу перевіряєм! Ну, це неможливо, це нормально, що вона. Ну як? Ну як? А далі в мене врубився геймер-мод, і я мовчки намагалася пройти усю гру, не на жарт розлютившись. Чи це принесло якогось результату? Звісно, ні. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зустрінемось з вами в наступному відео. Всім па-па!